Чому в неділю в місті перекриють рух і яку казку-трилер підготують у громаді на перше червня? Вітаю, з випуском для вас працює Марія Канцелярист і він про акценти. І до новин держави. Цього року в бюджеті майже шість мільярдів гривень на реабілітацію ветеранів. У нашій державі на сьогодні п'ятсот медичних закладів уже уклали угоди з Національною службою здоров'я. Працює одинадцять тисяч фахівців, а ще дев'ять тисяч підготують до початку роботи в двадцять шостому році за сприяння МОЗ і Мінветеранів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У міськраді повідомили про тимчасове обмеження руху транспорту в Новояворівську. Тут нагадали, що першого червня відбудеться благодійний забіг «Нація вільних», тож змінять маршрути і приміського транспорту на цей час. З десятої до дванадцятої години перекриють рух у межах центрального кільця. Це вулиці Шевченка, Приозерна, Шептицького та п'ятдесятиліття УПА. Також є прохання до водіїв не паркувати авто на узбіччях вулиці Шевченка від кільця до Т Ц «Рукавичка» в період із суботи по неділю. Громада налагоджує співпрацю з фінською інноваційною компанією щодо участі в грантовому проєкті встановлення сонячних колекторів і батарей на соціальних об'єктах. Уже відбулося обговорення за участю керівників комунальних установ. Новий досвід із вдосконалення роботи ЦНАП вивчали представники міської ради днями в Луцьку. У центрі уваги були, зокрема, шляхи інтеграції ветеранських та адміністративних послуг.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. У громаді анонсували благодійну виставу, а саме казку-трилер «Марко з Котигорошівки». Дата події вже перше червня, а час вісімнадцята година. Локація – Палац культури «Кристал». Усі внески передадуть на підтримку розвідника з Новояворівська Володимира Кривецького. Футбольний турнір на честь пам'яті героїв і благодійне свято на підтримку Зе Ес У відбудуться в Старичах першого червня о чотирнадцятій годині. У програмі, зокрема, виступи учнів школи, лотерея та численні майстерки, а ще тренінг із тактичної медицини. Деталі є в наших соцмережах. Свято дитячої творчості відбудеться першого червня о п'ятнадцятій нуль нуль. Арт-простір «Місто щасливих дітей» включатиме концерт, майстер-класи, пленер, аквагрим і сувеніри. А ще чаювання, фотозону та акцію «Україна – це ми». Локація – внутрішній дворик П К «Кристал».
І про погоду на вихідні: денна температура двадцять два градуси, уночі десять. Вдень у суботу можливі короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. Тож тепер ви в курсі основної інформації. Нехай фініш цієї весни надихає на довгоочікуване літо із топ-музикою від серця до серця.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.